У четвер в актовому залі загальноосвітньої школи номер два для учнів старших класів працівниками Фастівського міськвідділу міліції була проведена лекція на правову тематику. Оперуповноважений відділу кримінальної міліції у справах дітей Олексій Чумак доніс до відома юних слухачів інформацію про недопущення протиправної поведінки неповнолітніми та притягнення їх до відповідальності згідно чинного законодавства.
Уголовная ответственность наступает с четырнадцати лет за совершение тяжких, особо тяжких преступлений и шестнадцати лет за совершение нетяжких и преступлений средней степени тяжкости. Распивать спиртные напитки в общественных местах нельзя, курить в общественных местах тоже нельзя. По статье сто восемьдесят четвёртой Кодекса Украины про административные правонарушения очень интересная статья. Называется «Незадовільне виконання батьками обов'язків по догляду за своєю дитиною». Под эту статью подпадают все действия несовершеннолетних. То есть курите вы на территории школы, родители вас плохо воспитывают. Употребляете спиртные напитки, родители вас также плохо воспитывают. Порушите дисциплину в школе, то есть тоже, тоже, то же самое. Вы, наверное, все знаете, да, что есть наказ министра освіти о забороні використовувати засоби мобільного зв'язку під час навчального процесу. Правильно? Правильно. Все добросовестно ходим с мобилками, правильно?
Скажи, будь ласка, що ти виніс з цієї лекції для себе?
Е, З цієї лекції для себе я виніс те, що е, дуже сильно карається е, употребление э, и перенос наркотиков, и что если ты даже увидел какой-то коробок, то лучше не предъявлять, лучше позвонить в милицию, предупредить. Э, и курить не надо, потому что, ну, это не, б- не приведет ни к чему хорошему у тебя в дальнейшем.
Я зрозуміла, ну, нам багато розказали про крадіжки, як правильно вчиняти і що не потрібно робити. Я зрозуміла про наркотичні речовини, що краще їх не підіймати, якщо ми їх бачимо, і звернутися до, ну, до поліції, тому що можуть бути погані наслідки.
З цієї лекції я дізнався для себе ма- масу позитивної інформації та дізнався, яку я маю нести адміністративну е, відповідальність, якщо буду вживати спиртні напої або наркотичні речовини. Е, Я дізнався дуже багато статей, е, які нам виклав е, міліціонер, е, та е, дізнався, що не можна вживати е, спиртні напої в, е, біля місці, де знаходяться люди та діти, е, в межах школи, тому що мої батьки та я буду нести за це адміністративну або кримінальну відповідальність.
Євгенія Мазуренко, Микола Правдівий. Новини телеканал А С Т В.